Дівчатка, ви подивіться на ці локони. І це зроблено не плойкою, ні бігудями, а оцим неймовірним моїм новим феном стайлером. Я не перестану вас ніколи рекламувати. Дівчатки, оцей набор повинен бути в кожної поважаючої себе дівчини. Тому що це класна штука. Ви подивіться, локони тримаються сутки, а на другий день дуже неймовірний гарний об'єм. І мені здається, що моє волосся стало набагато краще з тим, як я висушую іменно цим феном, чим я висушувала своїм звичайним. Ось.